Ісус розкриває, що таке Вавілон. Вавілон, він блудодійствує з царями земними, тобто він завжди був сполучений із цим світом. І потрібно подивитися, якщо ти знаходишся в церкві, подивися, чим вона займається. Це церква або це Вавілон. І дуже часто можна бачити такі релігії, які люті, чи таких вірян, або такі церкви, які люті. Ти тоді повинен розуміти, що це вже не церква, це вже місце Вавілона. І коли ти зрозумієш, що таке Вавілон, чим він поневолений, мамоною, матеріалізмом, він звик розкош... розкошелюватися, він схвалює розпусту, він е, насильство схвалює, він поширює брехню, поширює чаклунство. Вавілон, він учасник усієї крові у вбивствах і переслідуваннях святих. Амінь.